Доброго ранку всім! Хочу розпочати відео з кампсису, той, який викликав кучу коментарів і емоцій. Дивіться, як він сипеться. Якщо ви бачите червоні квіточки, у нас були вітри, дощі, і кожен ранок ми збираємо з нього з землі пів відерка квітів. Але менш з тим, він все рівно весь квітучий і дуже гарно виглядає. Сьогодні неділя, чудовий день, чудовий ранок. Взагалі, поки мої ще сплять, я вийшла на вулицю. У нас закінчилися дощі. Мала бути страшна спека, але поки що ще терпляча температура така, відповідно, не є дуже спекотно. Хоча трохи така сіре небо таке трохи вчора було на обід, а взагалі то погода дуже гарна. Я хотіла показати, ніколи не показую, це у мене фіртка на город. І тут у мене росте, ви бачите, на фіртці росте у мене дівочий виноград. Хотіла показати, який він гарний. Він тепер зелений, а потім, да, я знаю, що він агресор. Ви знаєте, по великому рахунку все агресор, якщо за ним не доглядати. І ось так він заплете мені тут півницю, а поки що він отакий у мене гарнющий. Я хочу, щоб він максимально прогулявся по всьому плотові. Він вже має ягідки. Ось, вони не їстівні, звісно, але дуже гарно виглядає. Я його посадила з двох кутків. Мені принесли маленьку щепу таку з садочка. І ось так він гарно розрісся. Дивіться, як це. Зараз я таку, щоб сонечко. Ось так, бачите? І з часом я сподіваюся, що він зовсім заплете мені цю всю таку частинку, щоб було гарно. Ну що, дощі не дощі, але спека попередня і потім послідовно, звісно, дощі пошкодили мені трохи пеларгонії. Дивіться, як вони бідоськи, де-не-де. Ось аж так підгоріли. Трава, звісно, в жахливому стані, ну так вона і буде. Я не можу поливати постійно її. Вона, ну, так як маємо. Чомусь у мене пропав один барбарис. У мене отут був великий жовтий кущ барбарису. Ну, як великий, такий з пів метра, кулястий. І ось абрикоси вже скидують листочки. І ось після цих дощів, що було, за 2 дня він повністю висох. Я не розумію. Я думаю, що його там щось з'їло знизу, але я його низько обрізала і не викопую. Сподіваюся на те, що він все ж таки пусте нові коріння. Я маю з нього дітки, я черенкувала цей барбарис, він гарно черенкується, маю дітки посаджені. Не знаю, що йому не сподобалося. І ще був варіант, що я його восени Пересаджувала, він ріс отут мені біля гортензії. Гортензія дуже пустила, ну, сильна, потужна стала, і вони заважали один одному. І я його пересадила. Можливо, йому не сподобалося. Він зростав тут, де ця така чудова гейхерка. Гляньте на красу цю. Ці листочки такі, ну і ця, звісно. Мені дуже подобаються гейхери. Гортензії мої красунечки квітують вусю. Тут біля неї росте спірея. Цього разу я її не стригла. Квіточки дрібні. Вона в мене вже стрижена по третьому кругу. Але тепер мені здається, що вона дуже гарно виглядає в компанії з спірея, шовковиця і гортензія. Ось так мені тут подобається. Ну, я вже казала, хто зі мною раніше, що мені дуже подобається цей куток. Він такий довершений для мене. <laughs> Для мене. Це все для мене. Ця верба, яка викопана з берега річки і формована кулькою, і цей булевард, кипересовник, теж дуже гарно виглядає ясколка. Тут негарно тепер виглядає чебрець, бо я його підстригла. Але загалом він в загальному, ця річечка, струмочок, це дуже гарно. За спірейкою у мене то, що я мала пересадити, ще ніяк не возьмуся до того пересадження, це, як ж тебе звати? Сантоліна. Сантоліна сиза. Оцей великий кущ. Ну, я його поки що не пересадила, тому що постійно на роботі, після роботи приходиш, вже розпочалися огірки, масово закрутки. Кабачки цього року не закривала, тому що лишилося з минулого. Ідемо далі, прогуляємося. Ці палки, які в мене забиті, ви бачите ці кілочки, це я позабивала там у мене тюльпани, які я не викопувала, тому що я їх посадила минулої осені, я в перший рік не викопую, і вони гарно мені подобається кольорова гама. Тут кілочок, ось там кілочок, якщо бачите. Вони мені дуже подобаються, рожеві, і я не хотіла їх викопувати, хай вони тут і зростають. А кілочки для того, щоб я не тикнула на їхнє місце восени ще якусь квіточку, бо подумаю, що чомусь тут пусто. Дивіться, як гарно квітує гортензія. <laughs> Гортензія, звісно, але я хотіла показати вам гейхерку, як вона ніжно підняла ці свої кітички. Таке ніжненьке, повітряне, дуже гарно. На задньому плані у мене там молода, зростає рожева, молода астильба. Вона геть молода. Ну, тут посадки в основному тогорічні, восени, але таке все рожеве і свіже. Якщо ви бачите, то в мене вже скоро буде квітувати мітловидна або волотиста.
Гортензія. Також я перейду туди на іншу сторону і покажу вам, де вона вже квітує. Хости. Хости я зазвичай обрізаю цвіт, мені не подобається, але деякі сорти можуть бути. Дивіться, яке воно ніжненьке. Таке ніжненьке, акуратне. Ось тут є. Також має легонький цвіт, такий ненав'язливий. Ось карамелька чи мармеладка сорт гейхери, вона також уже, бачите, яке ніжне. Його навіть не помітно, але таке воно ніжненьке і гарненьке. Це у мене варігатний сорт чебрецю, але він, бачите, уже позеленів чомусь, напевно, від сонця. І разом з ним, коли мені його принесли, мені принесли разом з ним очіток. І отак воно зростають в компанії, мені подобається. Так, ідемо повільно, нічого не пропускаючи, бо все тепер таке гарне. Тут я закисляю, я вже казала, от вчора пролила, 2 тижні тому пролила раз, і 2 тижні, і в суботу пролила ще раз, як це називається, електролітом. Електролітом, і ми бачимо, що вона змінює колір. Вона вже не рожева, вона фіолетова, квітка дуже крупна, сама квіточка дуже величенька, а суцвіття ще так собі, бо це дуже молодий кущ, у мене цвіте він перший раз. Ось тут йду я по стежинці показати вам другий виноград, але ще, між іншим, дивіться, яка в мене гарненька ромашулечка така, не знаю, що це таке, як воно називається, але гляньте, яка вона гарненька, жовта. Тут у мене також гортензія, яка буде квітнути перший раз. Ось. А і тут у мене за криничкою, бачите, такий гарний, гарний цей виноград. Він також, я сподіваюся, що він мені все тут заполонить. Ну, так мені подобається. Також я маю дуже гарну жовту витку троянду. Вона не настільки жовта, ну, не дуже яскравий насичений колір, але вона, щоб ви собі уявляли, то вона у мене квітує вже від весни. Щось пропадає, щось квітує, а така квіточка. Дивіться, яка я гарненька дівчинка. Цей куточок такий, ну, такий тут у мене і сонячний. А от дивіться, ця гортензія з іншого боку. Бачите?
Вона тут тиснеться між трояндою жовтою, що я колись показувала, що вона в мене королева саду. Я її обрізала була, вона пустила нові пагони, пускає. Вона буде ще раз квітувати до глибокої осені. От. А ця у мене гортензія, вона між дощиком і між трояндою. Також у мене зростає тут така цікава квіточка, дрібонька, герань вона. Герань. Я кущики купляла такі мацюпуньки, взагалі не могла зрозуміти. Герань вічно квіткова, якось воно називається, але така цікава, дуже цікава квіточка. Я так розумію, що цей кущик наросте і буде такий величенький, і завжди та рожева квіточка. Також у мене квітує очиток. І взагалі я казала, що рожевий – це не мій колір, але в саду у мене дуже багато всього рожевого. Ну і така малинова гортензія. Малинова, вона насичено, я не знаю, чи передає камера, вона насичено малинового кольору. Моя форзиція, пам'ятаєте, як ми її стригли жорстко? Дивіться, яка вона гарна і зелена. Просто прекрасно. Скільки би ти її не стриг, цю форзицію, вона буде так у висоту зростати і зростати. Я вчора підстригла кампсис свій, цей, що на криниці, <clears throat> тому що він вже був до землі, криниця почала, бачите, якщо видно там, вона вже не сіра, вона пускає зелене. І ось тепер так це виглядає. Я зробила такий зонтичок. Кампсис не плаче, це не виноград, стрижіть його, коли хочете. Ось така гарнюща получилася у нього шляпка. Отакий він у мене парасолька. Парасолька над криницею. Дуже гарно виглядає. Такий, ну, він не так квітує і не так сипеться. Якщо ви бачите, я ще не замітала зранку. Якщо ви бачите, то від того кампсису, що на будинку, то сипеться оці штучки. Ось. А цей ще чистий, бо тому що він більш в тіні проростає і не так осипається. Мій Джонік. Джончик. Жарко дитині. Стрижи, не стрижи. Та, бачите, які замучені у мене трошки пеларгонії. Я могла би, звісно, я вже думала, щоб їх зрізати і нехай вони набирають заново. Да, мамин <laughs> хлопчик гарний. Дивіться, я думала зрізати оці пеларгонії і квітування, а залишити, нехай набирають нових. Але мені так шкода, вони ще так гарно виглядають. Якщо не приглядатися, то ще дуже все естетично.
Ось так. І Анабель, до речі, пережила все. І пережила вона у мене ту спеку неймовірну. Так само ті дощі, що були з вітрами. Ну, де-не-де похилилися. Ви знаєте, що, дивіться, які шапульки. Ну і порижіла, звісно, обпеклася. Дуже-дуже потужно виглядає. Можливо, хтось знає, як відрізнити звичайну Анабель від Анабель Стронг. Бо я дивлюся, тут такі міцні пагони. Можливо, це Стронг у мене, я не знаю. Дивіться, яка здорова. Ось величезна шапочка. Якось, можливо, є, я не читала і не в курсі, як то ділити між Анабелю і Анабелю Стронг. Бо у мене ця Анабель, що більш старші кущі, то вона більш дрібніша. Можливо, дивіться, хосточка. Така ніжненька. Такий собі колокольчик, дзвіночок, і я не хочу його обстригати. Ой, звісно, тут у мене також гортензія. Гортензія – це звичайна, я так розумію. Хамелеон, напевно. Дивіться, яка гарна. Шкода, що ці квіти не пахнуть. Іду, я веду вас взагалі-то показати. І живучка. Як грає тепер живучка? Живучка, яка має мені повністю заполонити це пристовбурове коло біля верби. Але як вона тепер гарно, вона фіолетова, вона реально віддає на темно-фіолетовий насичений колір. Я веду вас показати волотисту гортензію, яка вже починає квітнути. Ось. Якщо все буде добре і ми будемо разом, то ми побачимо ці зміни. Вона буде міняти. Вона в мене вже 3 роки, повних 3 роки. Вона буде міняти колір з такої, буде біла, потім буде рожева, а потім буде така грязна, я навіть не знаю, як то пояснити, такий пудровий темний колір, такий насичений, насичений. Ну, будемо бачити, як будемо разом. Я не обрізала її сильно. Вона була обрізана на 4 бруньки, потім ще раз на 4 бруньки, тому що мені хочеться, щоб квітів було багато. Я не фанатка того, щоб особливо були прям от великі-великі квіти. Ні, хай їх буде багато. Бачите, це звичайна моя Анабель, вона трохи дрібніша, чим та, що в мене там біля арки я показувала. Що тут у нас? Бачу, що все нормально себе почуває. Це гейхерка, хосточки ці такі звичайні. До речі, у мене пропадає, я не розумію, в чому причина, у мене пропадає Я садила разом з вами, і я не розумію, є тут три гілки, рододендронтер, і один з них пропадає, якщо ви бачите. Отако вялить листя, ніби це один кущ, але два нормальних, а цей чомусь. Я вже обрізала йому верхівки, щось з ним не те, можливо, ну не знаю, можливо, Джонік його підмучив, не можу сказати, бо реально. А тут щось зростає. Ой, а що це таке зростає? А мабуть, це юка колись тут зростала. Ну, подивимося, виривати не буду, буду бачити. Так, тут у мене також гортензія, але ця більш в тіні, і вона трошки пізніше себе відкриє. Хосточки, звісно, дивіться, яка гарна на даному етапі мармеладка. Я її квітування обрізала. Вона така тут насичена, на неї трохи попадає сонце, дуже змінюють гейхери свої кольори, в залежності від того, чи попадає на неї сонце, чи ні. Бачите, ця така аж червоненька, а там з того боку, то вона більш теракотова. Це також у мене гейхерки. Такі цього року вони чомусь більш червоні. І я ще так розумію, це також, дивіться, яка вона гарнюща, я вже ними хвасталася, <clears throat> але ще разок не завадить ніколи. Дивіться, який в неї листочок гарний. Тут вона така фіолетова. Кожен раз, чим вони доросліше, так само, як і хости, вони трохи змінюють свій колір. Не розумію, з чим це пов'язано. І отаку маю. <clears throat> Це, я так розумію, у мене не гейхера. Це, напевно, або гейхерела, або тіарела, бо тому що таке здоровенне листя, що я не дуже розумію. Але знизу червона. Можливо, їй тут подобається, бо тут дуже тінь. Ось так. Ну і, звісно, вербичка. Моя красунечка. Вона знов стала вже знов пелехата. Ну, не така вона, як перший раз. Але трояндочки одні відквітували, одні починають зелененькі. Ой, чудо чудне, таке маленьке. Іде моя щуроловка. Да, мамина дівчинка, така худюща, така худюща, дуже спекотно, нічого не хоче їсти. І Джонік. І Джонік. Так що ось так. Показала я вам. Стежинка моя після стрижки лаванди виглядає трошки бідніше, мій бордюрчик.
Але все рівно, за рахунок спіреї, якби тут була просто лаванда, він би був такий собі. Але за рахунок спіреї, бачите, воно виглядає живенький. Треба компонувати завжди. А, і ще я вчора обрізала насіння від вівсяниць. Ось. Зібрала насіння, бо колись я показувала один кущ. Іду ще раз покажу його. Показувала колись один кущ, який у мене самосів від насіння. Що я посадила насіннячко, обклала його камінчиками. І я точно знаю, що це у мене самосів. Тому я цього року зібрала насіннячка і хочу посадити. Ось дивіться, який він у мене гарний. Ну, чудненько, да? Можна самим собі розводити вівсяницю. І щось я там придумала, якийсь бордюрчик. Тут у мене хосері зростаючі, не стригла її ніколи. А ці вже підстригала флокси шиловидні. Тут у мене є хосточка. Ось тут така цікава, з великими листочками. Вона молода, вона цьогорічна, прям цьогорічна. І отут маю. Сьогодні їду з доцею на ринок до міста, можливо, щось підкуплю. Ну, знаєте, які ми квіткарі. Я навіть сфотографувала свої хости, щоб не повторитися. Я порахувала, у мене 11 кольорів хост, 11 сортів. Уявляєте, як це вже гарно. Я знаю, що їх безліч і, можливо, щось по гейхеркам. Я би хотіла хосточки, типу такого, отаку, але щоб серединка була біла, геть біла серединка, але не вузькою полосочкою, а весь листочок. Це у мене такий середній розмір, міні, середній розмір. А я би хотіла з великих, я бачила в інтернеті, можливо, щось підберу. У нас є, я проживаю біля Чернівців, у нас громадний Калинівський ринок, і там жінки стоять на воротах, виносять свої квіти домашні. Ціни щадящі такі, знаєте, що можна і підібрати собі щось. І ти бачиш, не треба, ну, картинка, воно, звісно, і у мене дуже, я ніколи не попадала на шахраїв, мені дуже пощастило. Всі дівчата, які я замовляю, всіх дуже хвалю. Ось, ну, ніколи не попадала. Я, хоча замовляю в інстаграмі, просто у людей, не в садових якихось центрах. І дуже задоволена. Так, щось так, якось так. Тут у мене ще стежиночка від кам'яних троянд, молодилок, так я хочу. Ось, і маю таку теж дівчинку. От я хочу, щоб не так було, а щоб серединка була геть біла і лише край зелений. Ну, подивлюся, можливо, щось знайду. Добре, всім гарного дня, відпочивайте. У нас сьогодні не виключали світло і взагалі планують аж після четвертої. Це просто джекпот. Можна буде нагладити собі одежу на цілий тиждень.
Ну, все як кругом. Все, дівчата, відпочивайте. Якщо куплю щось цікаве, обов'язково вам покажу. Всім гарного дня!